Привіт, мене звати Петро, і ви дивитесь шоу «Три підходи». І сьогодні ми будемо вивчати такий елемент, як смертник. Зараз я продемонструю це.
Не будь головою.
Базові елементи для смертника — це топорик і стульчик на лямках. Зараз продемонструю і те, і те. І зараз я вам продемонструю стульчик і топорик. Стульчик, ну, ви попробуйте з лямки, і у вас будуть зовсім інші відчуття. Ну і спробуйте.
На лямках, короче, этого.
Бляха.
В лямках держишся.
Для розкрутки можете спочатку покрутити стульчик, а тоді пускаєте руки і вистрибуєте на турнік чи валяшите далі. Спробуйте. Але я вас застерігаю, ні в якому разі не пробуйте цей елемент без належної підготовки. Щоб цього навчитися, я тренувався десь та місяць я тренувався на все. Але без належної підготовки до цього елемента підходити не можна, тому що він дуже складний і вам потрібна сила в ногах. Ну, що я ще можу сказати? Підписуйтесь, ставте лайки.